Всім привіт, дорогі друзі, знайомі, підписники нашого каналу. У нас сьогодні такий невеличкий фітнес-клуб.
Добре, невеличкий.
<laughs> Ну да.
Тут потім спаде.
Скосили ми сіно. Тут десь в районі сорок п'ять п'ятдесят сот приблизно. Трошки його було підмочило дощиком, але ми прийшли його повертати. Повертаємо удвох грабельками, так як у нас немає ворушилки, щоб сіно повертати. Ось така у нас тут природа, річка, сіно. І там десь хазяїн мій гребеться.
А грибу піде.
Гриби, гриби.
А грибу піде.
Ну ось так. У нас по сільському це називається безплатний фітнес для похудання.
Да.
Тому ми працюємо,
А ви будете здорові.
а ви будьте здорові і всім мирного неба.
Що знять?
Да.
Ні. Ось так. Працюємо помалу. Господиня теж захотіла в кадр попасти, щоб всі її побачили. В такому от прикиді. Адже площа не вели, як би сказати, не маленька. От. На, со-, на дворі сонечко підігріває добре, в районі передають на сьогодні тридцять з лишнім, тридцять п'ять. От десь так. Але ще благо от те, що є трошки вітерця. І в загальному не так жарко. Отак. Рух за рухом, мах за махом. І помаленьку перевертається сіно.
І спортзала не треба.
Да, як каже, Валі спортзала не надо.
Похудаєш, буде ідеально фігура.
Ти і так худа, куди тобі ще худать?
Я фігуру соблюдаю, що ти хочеш.
А, каже, соблюдає фігуру. <laughs>
То розтовстію, в двері не влізу.
Пихнем. Впихнем.
Є колобочка.
Да. От. В принципі, трава в нас тут, так як сам сінокос знаходиться на березі річки, це лугове, річкове різнотрав'я, очеретянка, оче-, є очерет де-не-де. Ну і в принципі всі види рослин, які в принципі знаходяться на березі, на берегах річок в Західній Україні. Косимо ми вже тут вдруге, того року ми косили перший раз. Косилося тут того року трактором, так як до нас тут років, мабуть, з п'ять ніхто не косив.
Три.
Три? Да, три роки не... О, три, Валя підказує, три роки ніхто не косив. Було дуже багато, ну, старої трави, от, кропиви.
Ага, саме більше було кропиви.
Да, було кропиви, кротовини були дуже багато. Того року роторною косаркою, трактором викошували, цього року брат викосив кіньми. О, кінною сегментною косаркою.
Того року ми ще і палили, що скільки кропиви було.
Ну да. От.
Але нічого. Дасть Бог силу, здоров'я. І нічого виробиться.
Дай так рад. Дай.
Аби було бажання працювати.
Є. Тому того року ми, того року ми взяли звідси десь три чи чотири вози, да?
Чотири, е, чотири копиці було великі.
Ну якраз, якраз коп, да, копиться на віз.
Таких, а таких. Десь чотири кури здорові було. Ну, бо ми дві... Ні, ми дві хури ми закинули в сіновал і дві вроді би на гору ми закидали.
Ну.
Ну, хури були такі, аж такі ж.
Це все там так от. І цього року, надіємося, теж візьмемо звідси добрих до чотири, до чотирьох возів сіна.
Да, сіно нам треба, сіно нам багато треба цього року.
Ну, благо вже гребти не прийдеться руками так того року, так як є грибачка. Вони помаленьку, я буду бояна запрягати, і вони помалу його не спіша гребти, да.
Головне, аби доща не було.
Головне, щоб дощу не було, хоча згідно прогнозу погоди показую завтра грозу, на післязавтра дощ. Але хто його знає, що воно буде.
А сіно нам треба.
Да, як каже Валя, сіна треба, тому що кінь, кози, теличка. От. І працюємо.
Саме головне, щоб Бог дав здоров'я.
О, да.
І було бажання працювати. Бо якщо немає бажання, то й немає діла до праці.
Каже Валя, що, що треба себе заставляти робити, да?
Чого заставляти? Якщо людина виросла в селі, якщо її привчили до роботи, вона буде робити, якщо вона не приучена.
Тебе тут не чутно в кадрі.
А?
Тебе в кадрі не чутно, ти далеко стоїш.
А?
<laughs>
Ну що людина виросла, все життя в селі. Її привчили
Ну, бачите, ще є такі, от, що де-не-де вже якби було б, можна було б і забирати, але є місцями, от, що мокріше ще де-не-де це. Внаслідок того, де коні не могли добре взяти і утворювалися великі скупчення, да, купи, скупчення трави було, і воно погано пересохло.
купи.
Ми продовжуємо далі перевертати сіно. В кінцевому, кінцевий результат ми вам все покажемо. Ось так, дорогі друзі, виглядає наш результат нашого повертання сіна. Хто дивився уважно за відео, на відео за нами, на початку відео бачили, які були покоси, як укладені, прибиті. А зараз ось так все з'єрошено, повернуто. Повертали ми приблизно біля трьох годин, але з невеличкими переривами. Трошки ходили в річку, купалися, тому що жара, от, невиносима, як би сказати. І що не спієш. Це взято. А, ну, поту все. Коротше, ну не можна було таке довго знаходитись на сонці, то ми трохи повернули, пішли, хвилин десять покупалися, охолонули і далі повертати. Ось такий результат.
Там у п'ять з чим-то вона йшла.
Всім, кому це було таке цікаве відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!